Любі, всім привіт! Ви на каналі Смм Tori, і сьогодні я хочу розібрати нарешті таку тему. Я знаю, що вона вам буде дійсно цікава, особливо для початківців в сфері SMM, маркетингу, контент-мейкінгу. Як же знайти перших клієнтів, що зробити, які кроки виконати, щоб дійсно мене запросили на роботу, чи я просто знайшла собі проєктне ведення. А поки ми перейдемо до цієї теми, я прошу, звичайно, підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, я буду вам дуже вдячна. І якщо переходити все ж таки до теми, як знайти своїх перших клієнтів, звичайно, формули немає. Ніхто вам не дасть чіткого алгоритму чи якогось лайфхаку, як знайти ж собі клієнтів, ні, такого немає. Але є декілька дій, які допоможуть вам все ж таки знайти тих клієнтів, тих омріяних проєктів. Але ви повинні пам'ятати, що все залежить від вас, в першу чергу, від вашого натхнення, від вашого бажання і від ваших зусиль. Ви дійсно повинні хотіти знайти собі проєкт, як би це не звучало, тому що ми розуміємо, там, де велика конкуренція, там і багато проєктів, а це означає, що проєкт знайдеться на кожного і знайти клієнтів реально. І перше, на що б я хотіла наголосити, це, звичайно, формування особистого бренду. І тут йдеться мова не тільки просто про соціальні мережі, так як це зараз є трендом, а знаєте, таке наше старе улюблене сарафанне радіо. Якщо ви сформуєте про себе круте бачення як про спеціаліста, про того спеціаліста, який має власну експертну думку, кваліфікованого, звичайно, що спеціаліста, який має круті практичні навички, вас будуть, звичайно, що рекомендувати як особистість, як експерта, як спеціаліста. Звичайно, що особистий бренд дуже круто підкріплюється певною мультиканальністю, коли ви існуєте і взагалі розвиваєтесь, просуваєтесь на різних соціальних мережах, тому що зараз можна побачити тенденцію, що навіть починаючі спеціалісти розвиваються на різних платформах і в них це вдало виходить. Адже таким чином можна знайти реально свого клієнта, ви можете самі на своє ж здивування побачити, як будуть вам писати з запитами. Але, звичайно, ви повинні розуміти, що ваш блог, якщо ви ведете саме Інстаграм, не повинен бути як Вікіпедія, в яку ти заходиш і просто читаєш інформацію, яку ти можна, ну не знаю, знайти в інтернеті. Ні, це реально повинна бути ваша експертна, спеціалізована думка, там, де ви висловлюєтесь саме своїм суб'єктивним баченням і показуєте, звичайно, свої ще практичні навички, окрім того, що просто розповідаєте якусь думку. А другим кроком, звичайно, є портфоліо. Воно реально повинно бути класно оформлено. І, звичайно, ви скажете: Віка, звідки я візьму з портфоліо, якщо я тільки починаю? Зрозумійте, портфоліо це не означає тільки кейси. Тим паче, коли ви початківець, ви не можете одразу додати якісь певні кейси. Ви повинні показувати стратегічність і аналітичність ваших здібностей. Просто візьміть будь-який проєкт, який вам подобається, і розпишіть свою стратегію, проаналізуйте по-своєму, створіть декілька різних варіантів, не знаю, візуалізації цього профілю, створіть сторіс, ну банально те, що вам найбільше подобається, просто проявіть саме свою експертність і свій хід думок, свою концепцію, як ви бачите той чи інший проєкт.
Третє – це пошук клієнтів, який може відбуватися, знову ж таки, на різних платформах. Ми можемо забути зараз трішечки про Work точка ю а, роботу точка ю а, а давайте зараз поговоримо про телеграм-канали. Телеграм-каналів існує з безліччю просто вакансій в Смм, в контенту, не знаю, в сторісмейкінгу, будь-чому, навіть просто стратегічність, і то можна знайти навіть вакансії такі. Зараз існує купа ком'юніті самих тих же діджитал-спеціалістів, там, де просто можна закидувати різні вакансії, можна відгукуватись на них, скидати так само своє портфоліо, комерційну якусь пропозицію і спілкуватися вже з приводу роботи. Так само існує безліч фріланс-бірж, починаючи від Upwork, закінчуючи фріланс-хантом, Fiverr. І, звичайно, слідкуйте за вакансіями в інстаграмі інших спеціалістів. Дуже часто можна побачити, як таргетологи шукають, наприклад, ес ем ем-спеціалісти, ес ем ем-спеціалісти шукають таргетолога. Тобто я маю на увазі суміжні якісь спеціальності, в яких ви можете знайти вакансії. І останнє, якщо ви дійсно бачите якийсь проект, який вас дуже зацікавив, банально ви бачите, що в них немає спеціаліста, ви можете самі запропонувати свої послуги. Звичайно, що це щось нагадує холодні дзвінки, але ні, я не про це. Ви повинні індивідуально, персоналізовано звертатись до проекту, тобто, щоб людина розуміла, що ви не шаблонно розсилаєте спам-розсилку типу «пропоную свої послуги ес ем ем-спеціаліста». Ні, це реально повинна бути якась певна комерційна пропозиція, там, де ви аргументуєте, чому саме ви хочете працювати в цьому проєкті, і як ви бачите розвиток цього проєкту, і як саме ваші навички можуть вплинути на цей проєкт. І я вам скажу так, ці декілька кроків допоможуть вам стати вже ближче до тих омріяних клієнтів і до тих омріяних проєктів. Єдине, що це повинно розуміти, що це справа не одного дня, і треба братися зараз, якщо ви вже хочете знаходити клієнтів і розумієте, що ви до цього готові. Тож я бажаю вам успіхів у пошуку ваших клієнтів і до наступної зустрічі!